Дуже сльозно мене людина просила відправити газову плиту наложкою, народ. Ну чую, ну там людина вже якби пожила, ну то есть м, не молода, да? Пожила людина, інколи я роблю такі винятки. Ну це інколи, я повторюся. Якщо, якщо ви шарите, як до мене позвонить, то скоріш за все ви шарите, як оплатити, зробити предоплату. Чого я наложкою не відправляю? От дивіться, от пожалів людину, да, відправив наложкою. Одну плиту, навіть, ну, замовила людина одну плиту без балончиків. А, відмовилась від неї, от щойно тільки що дзвонив, питаю, чого ви відмовилися. Він мені каже, що я взяв свого балончика, у мене не фіксувався балончик. Ну, понімаєте, дивіться, ось о, раз, легесенько, навіть от криво боком воно лежить, воно все фіксується. Все, будь ласка, раз, все, все хорошо, все прекрасно. В нього не фіксується, не знаю. Я попросив, щоб скинув мені балончик, який, який в нього, бо це плита, на яку підходять балончики і з високою юбкою, і з низькою. Тобто все працює, все, ну, все нормально, все хорошо. А знаєте, що може бути? От цього не спитав в нього. Якщо в нього, секунду, отак лежала комфорка, а ну, та навіть і так фіксується. Будь ласка, ні, не знаю. Все, я не знаю. Я не знаю, що таке. Ну, реально, каже, в мене бал не фіксувалось, я відправив її назад. Ну, хрен з ним, короче. Ну, діло таке, житейське. Але ж які там можуть бути балончики, що воно не фіксується. Ну, я, короче, не знаю. п'ятсот п'ятдесят гривень така плита коштує. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Є в нас достатній кількості, можемо навіть і на опт вам їх продати.